Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Костюм дитячий, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Шортики і футболочка. Такий літній принт. двадцять п'ять гривень коштують кухонні рушники із різними малюнками. Металева підставка із пташкою для прикрас сто тридцять чотири гривні. Шкарпетки чоловічі, високі, демісезонні, дев'ять гривень. Є із малюнками, є в горошок, в смужечку або більш однотонні, але двох кольорів. Рукавиці із прорезиненими крапельками. Ціна вісім гривень за одну пару. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує головка для тримера. сорок чотири набір для вирощування мікрозелені. сім гривень добриво кристал. Якщо хтось користувався добривами з Аврори, напишіть, будь ласка, свій відгук. Хочу придбати, не знаю, чи брати. Такі добрива по двадцять дві гривні. Такий варіант дев'ятнадцять, триста десять мілілітрів. Вазон білий або темно-сірий, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Пластикові тридцять дві гривні меншого діаметру, має подвійне дно. Середній діаметр п'ятдесят дев'ять гривень і більші із цієї серії сімдесят сім гривень. Декор для дому штучна рослина дев'яносто дев'ять гривень. Підставка декоративна у вигляді листка. Ці листки бувають різного зафарбування. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. вісімдесят чотири гривні корзинка плетена. Такі глиняні кошики за тридцять чотири гривні є у різних кольорах. тридцять чотири гривні коштує набір пластиліну. дванадцять штук. Мені подобається, що тут такі світлі кольори.
Гарна знижка на такий блокнот двадцять дев'ять гривень. Рушники паперові В-подібно складені двадцять чотири гривні. Гарна новинка. Це є крем-гель для душу із дозатором. Три варіанти кольорів ароматів: фіолетовий, рожевий та зелений. Об'єм чотириста мілілітрів. Такі гелі для душу із дозатором від Еколан. Акційна ціна сімсот грамів за п'ятдесят дев'ять гривень. Доглядова косметика. Сироватка дев'яносто чотири гривні. Спрей-тонер вісімдесят вісім гривень. Є два варіанти об'єму сто п'ятдесят мілілітрів. І дев'яносто чотири гривні коштує пінка для умивання обличчя. дев'яносто дев'ять гривень пінка для умивання. Тут є сто мілілітрів. Екстракт зеленого чаю, муцин равлика. Пінка для умивання сто сорок дев'ять гривень. Є ще неакційні пропозиції. Сироватка. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень та сто сорок дев'ять гривень. І такий варіант неакційний сто сорок дев'ять гривень з гіалуроновою кислотою. Пінка для умивання ніжна сто тридцять дев'ять. тридцять сім гривень коштує скраб для обличчя Елен абрикосові кісточки сімдесят п'ять мілілітрів. чотирнадцять гривень бафік чотирьохсторонній. Пилочки дев'ятнадцять гривень. Тут є цілий набір дванадцять штук. Пензлик дев'ять гривень для створення дизайну на нігтях. До речі, пензлики виглядають досить гарно, якісно. двадцять дві гривні набір апельсинових паличок. сто дев'ятнадцять гривень коштують наліпки <laughs> нашумівші, які потрібно полімеризувати у лампі. Пилочки по дев'ятнадцять гривень. чотирнадцять гривень коштує ось така вігнута пилочка. чотирнадцять гривень пилка із тримером для кутикули. Також покажу вам щипці, є різні ціни.
Ножиці. Найдорожчі дев'яносто дев'ять щипці, найдешевші п'ятдесят дев'ять. Також є ножиці, но в цій Аврорі великий вибір. Пушер двохсторонній двадцять дев'ять. Набір дев'ятнадцять гривень. Такий набір, тут є пилка, пінцет і ножиці тридцять дев'ять гривень. Серветки безворсові п'ятдесят дев'ять гривень, є білі, рожеві або такі сіро-блакитні. Набір резиночок для волосся п'ятнадцять штук за двадцять дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень набір резиночок. Тут показана така прозора косметичка, а від наяву пакет. Навушники дротові по тридцять дев'ять гривень, є різні модельки. п'ятдесят дев'ять гривень коштує підставка для телефона бамбукова. До речі, писали пораду пробувати, чи поміщається телефон у чохлі в підставку. двадцять чотири гривні коштує прорізувач для зубів. Іграшка брязкальце двадцять чотири. Набір іграшок для купання три штуки за сорок чотири гривні. Хатинка сортер. Хотіла вам ближче показати, але вони не витягуються, щільно запхані. двісті двадцять дев'ять гривень. Там є всередині кубики, ключики. дев'яносто дев'ять гривень. Рюкзак жіночий. дев'ятнадцять гривень. Стрічка для декорування. Тут є ще різні надписи на них. сімнадцять гривень. Набіри для оформлення подарунку три бантики. Є в різних кольорах. сімнадцять гривень набір для оформлення подарунку, стрічка та бант. Є із блискітками, а є без блискіток. Така стрічка двадцять чотири гривні. Ну і, звичайно, канцелярія. Резинка стирачка із підставкою. Така імітація мила у мильничці. Фіолетовий, салатовий, жовтий, оранжевий, блакитний кольори. Ціна двадцять дві гривні. Виглядає дуже реалістично. тридцять чотири гривні підстругачка канцелярська у вигляді тваринки. сім гривень підстругачка канцелярська. Також є у різних кольорах, плюс те, що має невеличкий контейнер. Ручки із такими милими кактусами. Ціна дванадцять гривень. Гелева.
Олівчик механічний. Має гумку-стирачку, ціна його дванадцять гривень. Тут кнопка нажимається і олівчик висувається. А отак добратись можна до стирачки. І змінні стержні також є в продажі. тридцять чотири гривні підстругачка у вигляді тваринки. сто дев'ятнадцять гривень дзеркальце на підставці настільне. п'ятдесят дев'ять, сто двадцять дев'ять, сімнадцять гривень коштує маска для обличчя з екстрактом огірка. Дзеркальця із підсвіткою по сто дев'яносто дев'ять гривень. Спонж для нанесення пудри дев'ять гривень. Для умивання дев'ять гривень у вигляді серця. двадцять дев'ять гривень коштує прядка штучного волосся. Такий перехід кольору на заколочці. Браслетик двадцять дві гривні. І такий варіант чоловічий за сорок чотири. Заколка дев'ятнадцять гривень у вигляді гребінця. Набори резинок шість штук трьох кольорів. Ціна тридцять дев'ять гривень. Не знаю, як вас, а в мене резинки просто десь пропадають. Я маю на увазі дітей, дівчаток. А ця резинка дуже буде класна для тих, в кого супер густе волосся. вісім штук за двадцять дев'ять гривень. Набір резинок чотири штуки двадцять дві гривні. Заколки для волосся дві штуки за дев'ятнадцять. Такий варіант двадцять дві гривні одна штука. тридцять дев'ять гривень набір заколки та резинки. Угу, не тридцять дев'ять, сорок чотири гривні ціна за набір. Такий перехід від світлого до темного. Ланцюжок для окулярів жіночий металевий тридцять чотири гривні. Також є сонцезахисні окуляри, і хотіла вам показати, що є ось такий девайс, не девайс, надягни окуляри, перевір полімеризацію. Так, тут магії не сталося, беремо інші. Хто вже бачить, появилась рибка. Так, складно показати, бачите, немає. А коли одягаєш окуляри, вона з'являється. Можна перевірити окуляри не лише ті, що продають в Аврорі, а й свої, як вони працюють. Дякую вам, що переглянули відео до кінця. Бажаю гарного, мирного дня. До нових зустрічей на каналі.